Ну, місто було похоже, я не знаю, як апокаліпсис. Ситуація в місті була така, в кожному домі були тіла, ну, вбитих, ну, гражданських, ви розумієте? Є вот это, знаєте, великі вот эти органи, ота музика, слышали, таке називаю. Оце так звучить завод «Азовсталь». Бігали як Маріо, це, знаєте, то по поверхні біжиш, біжиш, люк побачив, пригаєш цей люк, побіжиш по цьому люку, там треба проповзти, там вилізти, і опять біжиш, отак от. Та все горіло. Дуже такі інтенсивні бої були і такі непонятні, тому що бой йде з угла дома, перестрілка йде, а і тут йдуть гражданські, просто йдуть гражданські, несуть воду і якусь їжу. Отак от. Ну, місто було похоже, я не знаю, як апокаліпсис, ви розумієте, зелені не було. Ми, пам'ятаю, починали на лівому березі Маріуполя, починався бій, і там щось був обстріл по нам. І загорівся будинок на першому етажі, бій закінчився, ми дивимося, а дев'ятий етаж вже догорає. Отак от. А я сидів рядом з побратимом, говорю, а це не твоя квартира горить? От такий, моя. Каже, а ні, мій дім наступний. Ні, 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 це нормально все. Все нормально, каже. Наша військова частина завжди знаходилася в місті Маріуполі, 23-й загін морської охорони. І в той час ми знаходились, я і моя група, ми знаходились на катерах в самому Азовському морі. Була якась команда за пару днів до повномасштабного посилити охорону державного кордону, і ми всіми можливими засобами вийшли в море і розтягнули повністю лінію, перекрили все узбережжя від Новоазовська приблизно, регіон Широкіно, Новоазовська і аж до Бердянської коси. Отак от, і чекали. По нашій інформації, как би, зайшов ракетний катер в наші води і почав якісь незрозумілі маневри. Отак от, погнався за нашим основним кораблем, це Донбас. Був, скільки по моїй інформації, тому що я був не присутній, від нас від них було кілька міль, може навіть десятків міль. Він зробив пуск ракети, ну промахнувся. Отак. Потім була команда, що наші катера, вони не способні нести бій на десятки кілометрів, тільки ближні бої. І нам була команда згрупуватися і зайти назад в акваторію, ну, бази і как би, зайняти оборону і охорону морського порта та заводу АСРЗ міста Маріуполя. Ну, із такого цікавого, що в основному мій підрозділ займається водолазною справою. Ми водолази професійні. І ми якраз закінчували вже водолазні спуски і знаходилися на зеленому маяку.
І бачимо, летить сушка, самоліт, і як будто як на нас летить. І ми все розуміємо, а ми ж, ну ви ж розумієте, вода без зброї, це балони, це амуніція і так далі. І в воду <laughs> вроді можна пригнути, і нема коли втікти. І вона отак пролітає над морем, там, мабуть, метрів 10. І ми бачимо, пілот сидить і дивиться на нас, а ми на нього, він як пролетів. Ну він то скидував на Азовсталь. Він скинув ракету на Азовсталь і улетів отак от. Потім наші побратими поняли, який курс, у нас було ПВО ручне, і збили його. Ну як збили? Випустили в нього ракету, вона в нього не попала, але він комплектувався і випригнув. Я був на позиціях, і у мене дружина була как бы там АМІ, це інститут. І мені приходилось з позиції, коли я змінявся там на перерву, то я брав їжу, що знаходили ми, і ніс дружині і її подружкам ну, їжу таку, що змог, то лікарство дитині і так далі. Так що я ходив багато по місту. Ну і ще ж місцеві бої були. Я узнав о зеленому коридорі, що це, і попросив побратимів, які будуть проїжджати біля неї, їхнього укриття, щоб попередили її, що є зелений коридор, щоб вона змогла вибирати своїми силами. Якщо вона не зможе, то я прийду і буду щось з цим робити. Ну, вона <laughs> якби, розумна жінка, вона підсіла із подружкою до якогось там чоловіка, який виїжджав. І він їх взяв за те, що вони, во-первых, дівчата і маленька дитина. Отак от. Я взагалі розслабився. Я зрозумів, що я мог віддати саму себе і робити все, щоб далі, щоб я мог вижити і продовжувати бої. Ви ж розумієте, померти може кожен, а дати бій і вижити – це дуже тяжко, от, і вправду. Була контузія, ну там у більшинство контузія, тому що обстріли були безперервні і так далі. Щоб виконувати завдання, треба було завжди видвигатися по відкритій місцевості. Ситуація в місті була така, в кожному домі були тіла, ну, вбитих, ну, гражданських, ви розумієте, хто був повішений, сам повісився, я не знаю чому. Дуже багато, знаєте, лежачих жінок було, коротше, яких не змогли евакувати, таких великих жінок, які вони просто їм і не даш нічого допомогти. То їм могли тільки води піднести і отаку, оставити до якоїсь їжі, або за ними хто там одна людина, якийсь теж старий, хтось там приглядував і так далі. По ночам вони кричали дуже сильно, ви розумієте. Є вот это, знаєте, великі вот эти органи, ота музика, слышали, таке називаю. Оце так звучить завод «Азовсталь». Отак, коли днем виходиш і дує вітер, от це всі металеві конструкції, вони грають, і такий страшний, моторошний такий звук на кілометри, який роздається дуже. Дуже допомогли от ці средства для рук, от Як спиртові. Ми робили горілки, на них <laughs> готували їжу, і ми грілися в підземеллях цих Азовсталі, там лабіринти такі до безумія. Бігали як Маріо, це, знаєте, то по поверхні біжиш, біжиш, люк побачив, пригаєш цей люк, побіжиш по цьому люку, там треба проповзти, там вилізти, і опять біжиш, отак от. Великий, дуже великий завод, я навіть не думав, що він таких великих розмірів, розумієте. Я виходив 20 числа і був на Шлаковій горі, там позиція була Міллер, отак от. У нас бої були до 19 числа, отак от, до останнього. По нам були обстріл, ми відстрілювались, потім по нам опять і так далі. Прийшов 19 числа наш старший і каже: хлопці, у нас режим РПО, ми такі, який режим РПО, всі видвигаємося назад на джерело. Ми вийшли назад на джерело, на основний наш пункт збору. Я встретив свого командира, якому дали Героя України. Він сказав: Антон, тебе на збори 10 хвилин, ми йдемо в полон. Я кажу, який полон? Отак от. А як же план переплисти Азовське море і так далі. Він каже, посміявся, говорить, ідемо, іншого виходу немає, багато трьохсотих ми ще не протягнемо. Отак от. 8 лютого 24 року мене звільнили з полону, а в полон я потрапив 20 травня 22 року. Я бачу малого, говорю, привіт. Він такий, привіт. Я кажу, ти мене пам'ятаєш? Він такий, ні. Я говорю, я твій папа, тато. Він такий, а ти, каже, любиш? А, ти боїшся велику собаку? Кажу, ні. Каже, я теж не боюсь. Я кажу, ну, ходімо, ходімо. Все. І ми пішли так. Ну, таке, ну, не пам'ятаю, йому був рік і місяць, коли я його останній раз бачив. А тут я вийшов, йому 3,2 роки. Тут дуже класно, я віддихаю, я дуже радий, що я більше суток з дружиною можу знаходитись, що з дитиною можу гуляти по місту. Просто служба зараз така, що якби немає тобі вдома, тебе постійно тебе треба. Я приходжу додому там раз в 2 дня, щоб тільки переночувати, коли відпускають, а тут такий відпочинок. Проєкт «Азовсталі» – це дуже класна ініціатива, це я дякую всім, хто причасний до цього. Дуже, ну тут, крім відпочинку, у вас дуже багато програм, і ти не знаєш, яке для себе програма включить. Я рекомендую всім скористуватися цією програмою, підтримувати серце Азовсталі і так далі, підтримувати наших військових. Я не <laughs> знаю, у мене тільки емоції, я навіть не знаю, що і додати. Це я дуже вдячний, дуже вдячний. Я навіть не знав, що тут так буде файно. Хочу вернутися в Маріуполь, в свій дім. Отак, от, чесно, мені дуже подобалось місто. Я приїхав я ще в 15-му і теж гуляв по місту, я бачив, яке воно було і яке воно стало перед війною. Це взагалі два різних міста, і дуже нам, дружина, ми дуже хотіли там залишитись. Це, мабуть, і за місце я там і постійно і продовжував військову службу, що дуже подобалось.